Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я збільшив свій дохід за день в 4 рази, не купуючи при цьому нових ліцензій, не використовуючи баги або чіт-коди, а просто послухавши пораду Вікторії Сотник, за що їй дуже вдячний. Не буду тягнути хобота за слона, бажаю вам приємного перегляду та смачного з апетитним. Поїхали! Потрібно нам все міняти. Нам потрібно зробити, щоб цей симулятор був максимально подібний до справжнього магазину, а не оце все, що у нас тут відбувається. Тому я що зробив? Я підійшов до цього комп'ютера, накляцав туди різних букв, порахував, скільки ж у нас є всяких видів товарів. І ось що в мене вийшло. На сьогоднішній день в мене є товарів, тобто які потрібно на полиці, їх є 37 видів. Тобто які потрібно ставити в холодильник, є 25 видів, і ті, що потрібно ставити в морозилку, 6 видів. Що я зробив? Правильно, я розрахував, скільки мені потрібно всього. То мені потрібно придбати ось таких 19 полиць, тобто ось таких я хочу купити 19 столів, куди я буду одну секцію забивати всього-навсього одним видом товару. 4 ряда буде одного і того самого виду в мене товару. Що я буду робити далі? Холодильники. Холодильники аналогічно. В мене є 25 видів для холодильника, а тому потрібно 13 позицій. То от таких 13 секцій, ну, я маю на увазі, тобто мені потрібно таких 13 холодильників, в кожному із холодильнику буде всього-навсього розташовано 2 види продуктів. І аналогічно для морозилки. Для морозилок я прийняв рішення, що потрібно 6. 6, получається, отаких морозилок. Наразі у мене скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Мені потрібно купити ще одну морозилочку, і в кожну морозилку в мене буде викладатися окремий вид того чи іншого товару. Тому пропоную з цього і розпочати. Для початку давай порахуємо, скільки ж у нас всього є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Блін, чекай, я збився. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мені потрібно ще буде придбати 10. Далі, по холодильниках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто мені потрібно купити одну морозилку, точніше, 3 холодильника і 10 полиць. В цілому я от вибрав, що мені потрібно придбати ще 3 холодильники і одну морозилку. І разом це мені обходиться в 1529 доларів. Давай ми це фактично і прикупимо, будемо розставляти. Так, тут невеличке перепланування я вже почав робити. Увімкнемо світло для кращого розуміння. У нас трішки не вистачає коштів, потрібно ще 962 долари. Тому, напевно, поки що не почекаю, не буду їх закуповувати. Ми замовимо продукти, які ми заповнимо ось тут всі полички наші. Паскуди, вони самі мені приплюсували одну полочку. Мені потрібно було 9, а не 10. Майже всі кошти ми потратили. <laughs> Не знаю, у нас, напевно, зараз навіть не вистачає тепер, щоби платити по рахунках. Ну, хоча одні рахунки, ладно, в кінці дня заплатимо.
$500 треба буде заплатити. Я сподіваюся, що ми їх зможемо заробити. О, який тут так кошмар робиться. Але я зараз вам покажу, як це в мене тут все вийде. Я сподіваюся, що буде красота. Плюс до того, я залишаю трішки такі просторі коридори, тому що, ну, мені самому, чесно кажучи, не зовсім зручно ходити, коли вони такі досить-досить вузькі. Тому буду старатися робити магазин не лише, щоб він мені приносив кошти, але щоб він ще й був зручний і комфортний. Подивимося зараз, як це в нас вийде. Ось така красота в мене вийшла, я сподіваюся, ви заціните. Тому що було вже, чесно кажучи, трохи тяжкувато це все сюди вмістити. Ряди вийшли доволі таки просторні, можна буде сміло собі проходити, і в мене буде навіть змога нормально виставляти товари. Хоча ось сюди можна було ще одну полку поставити, ну, побачимо, побачимо. Давай будемо починати сьогодні торгувати. Відкриваємо Open. До речі, хочу похвастатися вже по холодильниках, тобто у нас тут морозиво, одна піца продається, куриця продається, друга піца продається. До речі, треба ці холодильники поміняти місцями. Це дарма, напевно, я зробив, тому що тепер в мене воно сюди не стає банально. А ні, стало. Ось так. Тобто в мене два види піци, морозиво, куриця продається, картошка фрі продається і крабові палички. З холодильниками я ще не все встиг зробити, тому що в мене не було банально коштів. Кошти пішли ось буквально вже ближче до вечора, де я зміг трішки підзаробити. Тому в мене тут є такий прохід, в мене тут є певні запаси, можливо, якраз таки поповнимо. Будемо їх тут поки що складати ось таким чином. Знаєш, як на касі є там пакети, а так у нас тут певні склади. Немає яєць. Ну нічого, ми їх завтра все будемо закуповувати. Ми можемо, я тут вже склав список, що мені потрібно як мінімум завтра зранку закупити, а я хочу ще оплатити рахунки. Тому що рахунки я буду просто забувати оплачувати, а потім платити ці борги, навіщо воно мені потрібно. До речі, що у нас по меду? Ось бачиш, ось таким чином я хочу виставляти мед. Все, оцю половину чисто буде під мед зайнято, друга частина під щось інше. Постараюся розсортувати солодощі до солодощів, якусь побутову хімію взагалі десь, ось, можливо, з цієї сторони поставимо, а можливо, десь ось тут виставимо. Ну, буду вже дивитися. Так, день у нас, до речі, закінчився.
Давай подивимось, що в нас вийшло. 1400 ми змогли заробити, в мінус пішли на $600. Ну, нічого страшного взагалі. Щоб нормально пройти до нашого робочого місця, нам потрібно ось таким чином це все діло обходити. Ситуація наступна. Я себе вже даже тут не відчуваю не то що <laughs> директором, я себе даже не відчуваю звичайним працівником, тому що я тут працюю кожен день без вихідних зранку до вечора і роблю одне те саме. Мій ранок починається з того, що я стою біля комп'ютера. До речі, давай оплатимо вже. Стою біля комп'ютера, замовляю всі товари, які тільки можна було б замовити. Після цього хожу їх виставляю і так далі. Але результати вже доволі є гарні. Давайте вам покажу, що в мене взагалі тут відбувається. Товарів, як видно, на полках уже у мене побільшало, тому що я витратив немало часу на те, щоб це все досягнути. В мене десь пішло, ну, напевно, днів 10 уже після попереднього включення, після останнього фрагменту, який ви бачили. Так як я витрачав всі кошти на те, що я закуповував товар і економив їх, щоб заповнити всі полиці, ну, щоб були різні товари. І зараз я займаюся тим, що кожен ранок, та й навіть на протязі дня замовляю товари, яких є недостатньо. Тобто я так хожу, дивлюся, яких товарів у мене є недостатньо, і їх фактично замовляю, щоб люди могли їх прикупити. Тут я хочу ще невеличкі перестановки зробити, тому що я отут хочу сюди поставити, ну, всю пасту в три... О, до речі, у мене один вид пасти пропав. Так, стапешенька. Нам потрібно купити пасту. Давай купимо цієї два вида, цієї три вида і оцю пасту купимо. Можемо собі дозволити, кошти у нас вже благо є. У мене є фактично всі товари, які я хотів би мати. І люди завжди купують по максимуму. Ось що я хотів в цілому сказати. Не знаю, яким чудом, але у мене чомусь закінчився сир моцарелла, тому замовимо максимально, заб'ємо весь холодильник. Оу, вже темніти починає. <laughs> А я забув, де я його хотів ставити. Ні, ну сири взагалі в мене тут мали всі бути, але тут я вже все зайняв яйця. Значить, буде сир у мене тепер моцарелла в цьому холодильнику. Алло, народ, тут є вільна каса, вільна каса, вільна каса, йдіть сюди, чого ви там встали? Наразі в нас закуповується останній покупець на сьогоднішній день. Подивимось, що він нас там придбав на 100 з лишнім, да? І мішок з картошки. Ну вибачай, друже, я вже хотів замовити. Ось чесно скажу, навіть у мене є тут картошка, де вона тут? Мішок з картошки перша позиція. Але, на жаль, я вже не зміг замовити на сьогодні. Все, проходимо, дивимося, нікого в магазині більше немає, тому можемо сміло зачинятись. О, до речі, вже немає у мене великих суші. Ну що, готові подивитися, скільки ми заробили за день? Я вам скажу, що багато.
В нас доволі 38 клієнтів. Не 8 товарів не знайшли, 4 товари дорогі рахуються. Ого, треба передивитися буде всі ціни. Ми заробили сьогодні в загальному 2557 доларів. Чистими в нас вийшло 1456. Як на мене, це доволі гарний результат. Зробив я ось таку перестановочку, тепер вся цукрова пудра у мене буде в одному ряду розташовуватись, тобто один вид, другий вид і третій вид. А тут в мене буде три види уже паст. Ну, так буде зручніше і мені розставляти, і людям купувати. Залишилось мені лише розставити ось цю купу коробок, а також перевірити всі ціни на всі товари, тому що в мене десь є високі ціни, я не знаю, де вони. Ну ладно, погнали. Майже всі гроші витратив, але в принципі все і закупив. Трішечки куриці тут не вистачає, але то ладно, дивись, картошка є. В принципі, все я прикупив. Ну да, по м'ясу треба трошки буде тут підкинути, але почекаємо зараз перших покупців. Просто глянь на ці полиці. Ти просто подивись на ці полиці, що це таке? Яка ж це красота? Ще буквально декілька днів і тут будуть всі полиці зранку забиті товарами, тому що в мене будуть гроші. А наразі в мене всього 60 баксів залишилось. Тому давай запускаємо цей цех по виробництву коштів і будемо дивитися, як до нас приходять гроші. А я поки тут коригував ціни, фактично пройшов тільки отак, по внутрішньому ряду. Ось цей ряд я вже пройшов, фактично, де щойно пробіг. А я тим часом заробив 478 доларів, 531 долар. Отак от тепер в мене цей магазин працює. Тому я можу вам сказати наступне. Якщо хочете нормально заробляти на магазині кошти, приходиться досить сильно працювати. Саме головне, провіряйте ціни, щоб вони були адекватними. А так, от бачиш, ну 1 цент, але це все рівно копійка до копійки, як то кажуть. І саме головне, щоб були всі товари в наявності. Цю ідею мені порекомендували, і вона дійсно працює. Тобто це дуже класна робоча схема, за якою, ну, товари завжди є всі. І на цьому моменті відео підійшло до його логічного завершення. Я щиро вдячний всім тим, хто поставив лайк, підписався на канал, а також додивився дане відео до цього моменту. Знайте, ви найкращі. Не забувайте залишати свої коментарі та приходьте на нові відео. До нових зустрічей, пока-пока!